Рецепт дуже смачного яблучного штруделя. Цей аромат кориці від нього просто неймовірний. Для початку до розбитого яйця додаємо дрібку солі, туди ж вливаємо олію та теплу воду і добре перемішуємо. Борошно висипаємо в миску і до борошна вливаємо нашу яєчну суміш і замішуємо еластичне тісто. Залишаємо його відпочити, а поки готуємо начинку. Яблука очищуємо та нарізаємо на кубики і додаємо сік лайма. Туди ж додаємо грецький горіх, панірувальні сухарі, корицю та цукор. І все добре перемішуємо. Дістаємо тісто та розкачуємо. Спочатку розкачати качалкою, а потім легенько розтягувати руками. Потім викладаємо начинку та тісто змащуємо розтопленим вершковим маслом і закручуємо його в рулет, допомагаючи собі силіконовим килимком. Виходить з цього тіста таких два рулети. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментним папером. І зверху змащуємо розтопленим вершковим маслом. За бажанням зверху посипаємо мигдалевими пластівцями, ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і печемо 35-45 хвилин. Після випічки посипаємо цукровою пудрою. І, звісно, смакуємо. Це неймовірна смакота. Взагалі для мене яблучний штрудель асоціюється з осінню. В холодну пору року до чаю це дуже смачно. Але, звичайно, я готую його і в будь-яку пору року. Обов'язково готуйте і ви.